Вітаю на телеканалі С Т В, в етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті сімнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок двадцять восьмого вересня в Україні. Росіяни всю ніч тероризували Нікопольщину градами та важкою артилерією. У місті понівечені понад десять багатоповерхових та приватних будинків, ліцей, зупинка транспорту, газогони та шість ліній електропередач. Без світла залишилися майже вісім тисяч родин нікопольчан, але минулося без постраждалих. Вранці двадцять восьмого вересня Росія поцілила трьома ракетами у центр міста Гуляйполе на Запоріжжі. Зруйнована будівля, що мала статус історичної пам'ятки, пошкоджена дорога. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Вночі Миколаїв знову зазнав ракетних обстрілів від військ Ер Еф. Попередньо зенітними ракетами системи Ес триста було нанесено удар по промисловій зоні. Попередньо без жертв та постраждалих. Українські військові протягом доби відбили атаки в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Залізне, Первомайськ, Побєда, Новомихайлівка та Безіменне. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти восьми тисяч ста п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі триста дванадцять, бойових броньованих машин – чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять, артилерійських систем – одна тисяча триста вісімдесят одна одиниця, ер ес зе ве – триста тридцять одна одиниця, засобів пе пе о – сто сімдесят п'ять, літаків – двісті шістдесят два, гелікоптерів – двісті двадцять чотири, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі сімсот сорок дві одиниці, кораблів-катерів – п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісімдесят дев'ять, крилатих ракет – двісті сорок два, спеціальної техніки – сто тридцять одна одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.
Тим часом артилеристи-реактивники окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка продовжують нищити орду російських окупантів на Херсонському напрямку. Більше розповідають наші колеги з військового телебачення.
Ворог намагається е, трошки нас зупинити. Є в нього такі от причини наступати, бо тому що йому не подобається те, що ми робимо. Але все одно ми стримуємо, стримуємо всі їх наступи, ми відбиваємо всі їхні атаки. І ну, у нас все дуже чудово виходить, в принципі, виходить. Поїхали. Так що стараємося, робимо все, що, все, що в наших силах.
Ми зараз на Херсонському напрямку сидимо в кабіні Града і їдемо палити русню. Наша мобільна група продовжує працювати на Херсонському напрямку і споглядати, як знищуються російські окупанти.
Вогонь!
Відпрацювали по ворогу, це так як жива сила, так і легкоброньована техніка, яку ми поражаємо своїми снарядами. Надіюсь, що дуже допомогли нашій піхоті, облегшили їм працю. Ну, зараз вони менш активні, думаю, що вони бояться нас. І так як в них зараз там мобілізація йде, нас не потрібно заставляти, ми самі прийшли захищати свою державу, а от їх хапають за шкуру і волочать сюди. Таке, тим ми від них дуже сильно відрізняємося. Я не знаю, як їх назвати навіть. Ну, коли нових приволочуть, ми зробимо те саме з ними, що і старими. Будуть вони бігти звідси дуже далеко. І Сибір не поможе. Найдемо і там.
<laughs> Ну як, переживали, звісно, але таке, хтось мусить це робити, хто крім нас.
І поки наші захисники продовжують боротьбу з окупантами, правоохоронці відшуковують тих, чиї злочини в Україні вже доведені. Так, слідчі С Б У розкололи російського військового, який розстріляв цивільного у Бучі, а потім закопав тіло вбитого у лісі. Зловмисник діяв не сам, а спільно із іншими військовослужбовцями Р Ф. У вересні українські військові затримали злочинця під час бойового зіткнення на Херсонському напрямку. Наразі слідчі С Б У повідомили полоненому окупанту про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Детальніше розповідає речник С Б У Артем Дехтяренко.
Служба безпеки продовжує комплексні заходи із викриття і документування воєнних злочинів, вчинених окупаційними угрупованнями Р Ф. В результаті слідчих дій викрито ще одного російського військового на вбивстві мирного жителя Київщини під час тимчасової окупації регіону. На початку березня цього року він спільно з іншими військовослужбовцями Збройних сил Р Ф з автомату розстріляв легковий автомобіль на трасі поблизу селища Здвижівська Бучанського району. В результаті обстрілу водій авто загинув на місці. Щоб приховати злочин, рашист спільно зі співслужбовцями закопали тіло убитого у лісі. У вересні зловмисник був затриманий українськими військовими під час бойового зіткнення на Херсонському напрямку. Співробітники С Б У під час допиту та інших слідчих дій встановили і довели причетність затриманого до вчинення злочину і отримали інформацію про місцезнаходження загиблого. Наразі тіло ексгумовано і передано на судово-медичну експертизу. Встановлено, що вбивцею є контрактник одного з підрозділів триста тридцять першого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Р Ф. За даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він брав активну участь у бойових діях на території Сирії. На початку повномасштабного вторгнення в Україну зловмисник входив до складу окупаційного угруповання, яке намагалося захопити Київщину. Крім того, в ході досудового розслідування співробітники С Б У отримали додаткову інформацію про численні злочини учасників цього підрозділу З С Р Ф. Серед зібраних матеріалів факти ворожих обстрілів по житлових будинках місцевих жителів, їх пограбування та вбивств. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили полоненому окупанту про підозру за частиною другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Триває системна робота щодо збору доказової бази і притягнення до відповідальності всіх винних осіб.
Тим часом уряд повністю заборонив експорт товарів до Ер Еф. Відповідне рішення ухвалили двадцять сьомого вересня. Постановою передбачається заборонити вивезення за межі митної території України товарів за зовнішньоекономічними контрактами, торговельною або країною призначення яких є Російська Федерація. Постанова буде діяти до дня припинення або скасування військового стану та припинення застосування Ер Еф недружних дій проти України. За прогнозами уряду, таке рішення не буде мати негативних економічних наслідків, адже за даними статистики, за період з березня по червень дві тисячі двадцять другого року експорт українських товарів на територію Ер Еф склав всього чотири і два мільйона доларів. Крім того, ембарго на експорт допоможе українським компаніям, що мали контрактні зобов'язання перед суб'єктами Ер Еф, встановити юридичну чіткість у питанні невиконання контрактів. І тепер вони зможуть сконцентрувати активність на інших ринках. Крім того, Кабінет міністрів України затвердив зміни до порядку зарахування частини акцизного податку з виробленого в Україні та вивезеного на митну територію України пального до загального фонду бюджетів місцевого самоврядування. Про це повідомила прес-служба Кабміну на сайті урядового порталу. Постанова встановлює частки для автоматичного розподілу між місцевими бюджетами частини акцизного податку з пального у другому півріччі дві тисячі двадцять другого року. Зазначені частки визначено, виходячи з обсягів реалізованого пального за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Станом на двадцять шосте вересня з липня дві тисячі двадцять другого року на окремому балансовому рахунку казначейства накопичено двадцять п'ять мільйонів гривень нерозподілених надходжень частини акцизного податку з пального. Розподіл зазначених коштів між місцевими бюджетами казначейство розпочне одразу після набрання чинності даної постанови, йдеться у повідомленні. Майже за два місяці з одеських портів вийшло двісті вісімнадцять суден з агропродукцією. Це майже п'ять мільйонів тонн експорту, повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Для світу це продовольча безпека, а для України – експортні надходження, допомога нашому агросектору та загалом економіці, зауважив глава уряду. Прем'єр-міністр відзначив, що на полях сімдесят сьомої сесії Генеральної асамблеї ООН обговорювалася важливість продовження функціонування зернового коридору. ООН та її генеральний секретар відіграли важливу роль у цій домовленості. А тому з паном Гутеррешем ми обговорювали деталі продовження роботи ініціативи, йдеться у повідомленні. Також прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що МАГАТЕ збільшить свою місію на Запорізькій АЕС. Першим кроком до демілітаризації станції є нормальна робота ЗАЕС без втручання російських військових та працівників Росатома. Далі виведення російських військ з території станції. Наступне – повна демілітаризація Енергодара та тридцятикілометрової зони. Станція має працювати в енергетичній системі України, аби ми могли гарантувати безпеку її роботи, зазначив очільник уряду.
Уряд затвердив порядок поводження з відходами від руйнувань будівель та споруд, що утворилися внаслідок бойових дій або проведенням робіт з ліквідації їх наслідків, повідомляє прес-служба Кабміну на сайті урядового порталу. Українці завжди дбайливо по-господарськи ставляться до своєї оселі, своєї власності, до рідного краю. І це помітно особливо зараз, коли люди у поранених громадах розчищають завали після російських бомбардувань. І громадяни, і бізнес, і місцева влада потребують правила поводження з відходами від руйнувань. Прийнятий порядок, в якому прописаний алгоритм прийняття рішення з поводженням відходами від руйнувань будівель та споруд, допоможе громадам якісно та швидко відновлювати свої території, зазначив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Крім того, розпочала роботу програма соціального житла. Уряд напрацьовує різноманітні механізми вирішення житлової проблеми українців, яких агресор позбавив даху над головою. Один із них – надання житла для тимчасового проживання. Сьогодні у Сумах дев'ять родин отримали соціальне житло. Ще дві родини оселяться в Ромнах. Найближчими днями соціальне житло отримують родини у Чернігові, Житомирській та Київській областях, зазначив Олексій Чернишов. На сьогодні Держмолодьжитло вже придбало шістдесят квартир за цією програмою в чотирьох згаданих областях. Квартири за програмою надаються громадянам під ключ із ремонтом, меблями та побутовою технікою, повідомляють на сайті урядового порталу. Тим часом на Житомирщині розпочалася програма відбудови області за підтримки Естонської республіки, уряд якої передав автобуси для області. Крім того, вже розпочато відновлення мосту в Малині. На церемонії передачі автобусів був присутній перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Важливо приступити до оперативного відновлення України і не лише в форматі критичної інфраструктури, а й повноцінно соціальної інфраструктури, а також можливостей українців отримувати послуги, які надає держава та місцеве самоврядування. Україна відкрита для інвестиційних проєктів та відбудови, відкрита для співпраці. Ми продовжуємо вибудовувати прозору, чесну економіку, чесні стосунки з бізнесом, реформуємо судову й антикорупційну систему. Ми надзвичайно цінуємо допомогу партнерів та, зокрема, Естонії. Разом відбудуємо мужню Житомирщину, зазначив Олександр Корнієнко. Житомирщину продовжують підтримувати по всьому світу. Так, у португальському місті Віла Нова де Фамілікан у рамках акції «Back to School» жителі бігли на підтримку учнів Житомира, повідомляють на сайті Житомирської міської ради. Дружній Фамілікао підтримував Житомир цьогоріч четвертого вересня під час міжнародного забігу. Ідея настільки сподобалася фаміліканцям, що муніципалітет вирішив організувати масштабний забіг. Участь у заході Be Active Now Фамілікао взяли тисячу вісімсот людей. Бігли під гаслом Back to School – Supporting Children in Ukraine. Тисячі людей бігли з українськими прапорами. Захід був сповнений такими емоціями, а у повітрі постійно лунало «Ми з Україною», написали наші португальські друзі.
Зима близько, і наші військові потребують нашої підтримки. Тому у Житомирі планують виготовити п'ятсот печей-буржуйок. Матеріалом для їхнього виготовлення слугують вживані газові балони та старі мережеві труби комунального підприємства «Теплокомуненерго». Першочергово такі печі виготовляють для потреб військових, прикордонників та тероборони. Однак запас роблять і в місті. Всі ми бачимо реакцію ворога, оголошена мобілізація. Невідомо, як поводитиметься Білорусь. Росія точно затягуватиме цю війну. Тому потрібно бути готовими до будь-яких сценаріїв, сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Всю партію буржуйок планують виготовити упродовж двох-трьох тижнів. Тим часом правоохоронці Житомирщини продовжують документувати наслідки ворожих ракетних обстрілів. Так, двадцять сьомого вересня у полі неподалік села Дітинця Потіївської громади було виявлено уламки ракети, що лишилися після попередніх ворожих обстрілів. Металеві уламки на полі виявив працівник фермерського господарства під час сільськогосподарських робіт. Про знахідку він сповістив рятувальників та поліцію. На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер три, місто Радомишль, Житомирського райуправління та фахівці У Д С Н С. Попередньо на поле на відстані близько вісімсот метрів від найближчого житлового будинку потрапила ракета після обстрілу військами Р Ф. Правоохоронці виявили корпус та ще кілька уламків. Слідчі зібрали необхідну інформацію та вилучили свідчення воєнних злочинів Росії. Нині розпочато досудове розслідування за частиною першої статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України». У Житомирі двадцять восьмого вересня проходив флешмоб «Велосипедом на роботу», що проходив в рамках Європейського тижня сталої енергії. Усі, хто долучився до флешмобу, змогли взяти участь у розіграші подарунків. Детальніше розповідає моя колега Тетяна Монько.
У Житомирі відбувся флешмоб велосипедом на роботу. Основною метою такого заходу є популяризація велоруху в Житомирі. Для отримання подарунків всі бажаючі, хто доєднався до ініціативи, повинні опублікувати фото в соцмережах з хештегом «ВелоВоркЗТ».
Сьогодні ми запрошуємо мешканців міста приєднатися до такого флешмобу, коли люди відмовляються від автомобілів, можливо, хтось навіть від громадського транспорту, заради, заради того, щоб приїхати на роботу велосипедом, на роботу, до школи велосипедом. Крім цього, всі учасники нашого велосипедного флешмобу сьогодні, які зроблять фотографію, виставлять її в соціальні мережі і додадуть хештег ВелоВоркЗТ, вони мають можливість отримати цінні подарунки. Це будуть велоаксесуари, які можуть допомогти обслуговувати велосипед, і додаткові велоаксесуари, які зможуть відчувати себе комфортніше і тепліше в осінню, в осінній період на велосипеді. Це будуть і кофти, це будуть і замки велосипедні, і мультитули, і додаткові набори для підсвічування велосипеда в вечірній і нічний час.
Крім подарунків за участь у флешмобі, велосипедисти також зібралися на пішохідній вулиці Михайлівській на неформальне спілкування за горнятком кави для обговорення креативних та конструктивних ідей щодо розвитку мобільності в нашій громаді із заступником міського голови Олександром Шевчуком.
Болючі питання, напевно, це відсутність або дуже мало велодоріжок, простору для велосипедистів, велопарковок, ну все, що стосується, напевно, велоінфраструктури в місті Житомирі. Я думаю, на сьогоднішній день не, не, немає необхідності, щоб велосипедисти здавали на права, але е, якісь підготовчі курси, я думаю, вони зобов'язані пройти, оскільки вони повинні орієнтуватися в знаках дорожніх, в порушенні П Д Р, в вулицях, де заборонено їздити на велосипеді, наприклад, вулиця Михайлівська, це вулиця пішохідна, і тут заборонено їздити велосипедом. Але більшість велосипедистів ігнорує знаки. Тому якісь підготовчі курси, я думаю, що зобов'язаний пройти велосипедист.
Акція «Велосипедом на роботу» і взагалі Дні сталої енергії проходять в Житомирі за підтримки уряду Швейцарської конфедерації за проектом «Енергоефективність в місті Житомирі» з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цим проектом, крім утеплення садочків, розвитку та модернізації системи теплозабезпечення, місто отримало також близько тридцяти велосипедів, які передали в користування працівникам міськради та соцслужб. Чи їздять велосипедом на роботу у міськраді, дізнавалися на Михайлівській.
Чи користуєтеся часто комунальним е, велосипедом?
Так, користуюсь. Дуже часто. Е, ну, трошки, звісно, якщо погода не дозволяє, то ні. На жаль, тому що все-таки я жінка, <laughs> певні умови, але взагалі користуюся дуже зручно.
Чи довго доводиться добиратися з дому на роботу велосипедом?
Е, ні, м, я живу на проспекті Миру, я добираюся, ну, хвилин двадцять.
Щодо засобів захисту, чи користуєтеся якимось?
Так. Лежить шльом в кабінеті, так, користуюся.
Чи зручно вам, так як жінці з зачіскою, наприклад, шолом?
Зручно.
Велосипедом приїжджаю на роботу регулярно, не тільки сьогодні.
В дощ, можливо, теж катаєтеся чи взимку, як ви?
В дощ теж приходиться, але скажу так, це доволі складно, тому що після цього потрібно мити велосипед заново, доглядати за ним, змащувати його. Дощ не рекомендував би. Краще вже тоді громадський транспорт чи альтернатива.
А, чи знаєте про захисні засоби? Шолом, перчатки, можливо, якісь чи використовуєте?
Використовую, але не завжди.
Ви тільки що проїхалися комунальним велосипедом. Як вам враження?
Зручно, швидко, просто. Я думаю, що всі з дитинства катались на велосипедах, і зараз, як один із способів життя, все ж таки впровадження їздити на велосипеді на роботу і взагалі по справах. Ну, я думаю, це гарний напрямок, вся Європа так працює, вся Європа так їздить, і Чудово.
Олександре, чи часто користуєтеся велосипедом, щоб добратися на роботу?
Е, ні, якщо бути відвертими, на роботу не їжджу на велосипеді, тому що треба біжати зранку інколи більшу частину міста. Але в мене вдома є велосипед, у дружини є велосипед, і ми виїжджаємо інколи по вихідним дням по місту, за місто.
Які питання турбують велосипедистів міста та як часто пересічні житомиряни користуються двоколісним, дивимося далі.
Взагалі працюю на вулиці Східній, але так вирішив вже заїхати, доєднатися до цієї акції.
Завжди їздите велосипедом чи тільки сьогодні?
Ні, на роботу їжджу щодня велосипедом.
Чи виставляли в соцмережі фотографію, хештег, щоб отримати подарунки і доєднатись до акції?
Ще ні, але планую все зробити, хештеги розставити і закинути фотки.
Завжди використовуєте захисні засоби для поїздки велосипедом?
Звісно, це дуже важливо, це твоя безпека. Не дай Бог що, шолом в першу чергу має бути обов'язково.
На роботу, як завжди, як кожного ранку на роботу прямую.
Тобто не тільки в день акції, а й будь-коли?
Ні, завжди використовую його і в вихідні дні, до магазину, і на роботу. Зручно, мобільно. І взимку також користуюся велосипедом, щоб до роботи добиратися. Так складніше, так потрібно більше е, турбуватися щодо його справності і все, але так взимку також використовую.
Але чи швидше вам доїхати на роботу велосипедом чи громадським транспортом, можливо?
Враховуючи кількість машин, що збільшилася, то, як на мене, навіть швидше.
Скільки часу займає?
Десь близько дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин, не більше.
Як вважаєте, чи потрібно е, учасникам дорожнього руху, зокрема на е, велосипеді, мати права? Адже вони теж контактують з автомобілями і з пішоходами.
Э, Я по-русски можно? С одной стороны, вроде бы и вроде как и не нужны права, но с другой нужны пр- права для того, чтобы знать э, общие правила движения. Это, ну, это опять же их и безопасность, знание дорожного движения, ну, как, как куда ехать, куда можно ездить, куда, куда нельзя. Ну, и я думаю, будет э, меньше нарушений правил э, со стороны велосипедистов.
Щодо якихось питань у місті, які стосуються велотранспорту і е, руху на велосипеді, що вас турбує, чого не вистачає, можливо?
Вел, е, велоструктура, щоб були смуги, десь були доріжки. Ну і щоб нас е, водії трохи е, поважали на дорозі.
Я сьогодні приїхав підтримати флешмоб, підтримати ініціативу досить непогану. А я на велосипеді дуже багато їжджу. Для мене це хобі, відпочинок, спорт, задоволення, релакс, особливо в останні часи складні, коли треба трошки розвантажитись морально, сісти на велосипед, поїхати де тихіше, від шуму міста, який ми зараз чуємо, десь поїхати, релакснути, послухати, може, ліс.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Також у Житомирі відзначають Всесвітній день туризму. За ініціативу Житомирської міської ради та управління культури створили дитячий туристичний путівник «Космічна подорож Житомиром». Чим він унікальний, дізнавалася наша Тетяна Монько.
З нагоди Дня туризму управління культури Житомирської міськради виготовили для дітей туристичні путівники містом Житомиром. У збірнику у форматі квесту представлені різні локації, які є візитівкою та історією міста.
Розрахований він для дітей від трьох років, ну, ми думаємо, до десяти, і безпосередньо вчора відбулася презентація. Що цікаво в ньому, він є інтерактивний. Ну, по-перше, це історичні пам'ятки нашого міста. Ідея з'явилась, тому що захотіли, щоб діти, дуже багато є тимчасово переселених осіб, тим паче дітей, також наші місцеві дітки, щоб знали про історичні пам'ятки нашого міста, щоб більше дізналися про те, що є в місті, де вони проживають. Ну, безпосередньо у нас тут є головний герой, це космонавтик Спейсі, який подорожує нашим путівником і розповідає про наше місто. Ми розпочали з основної, де у нас було засноване наше місто. Також ми брали локацію, яка зараз є візитівкою нашого міста, це вулиця Михайлівська, пішохідна вулиця, а маєток Філіппова, наш парк, також вежа, теж яку вже знають. Максимально охоплювали те, що більш відомо не лише нашим містянам, але й за межами нашого міста.
Космонавт-мандрівник дуже незвичайний, адже подорожує містом не на ракеті, а на житомирському колоритному ретро-трамвайчику, який з'явився одним з перших в Україні.
Цей наш космонавтик, він прорисований згідно того, який костюм космонавта є в музеї Сергія Павловича Корольова. Тому це теж така інтер... ну, дуже цікава робота, яка була промальована дизайнерами та художниками. І от він подорожує. Також у нас тут є для дітей, щоб було цікаво, космічна розмальовка. Ми розповідаємо про наші магніти нашого міста. Також розвивається моторика дітей для того, щоб вони, наприклад, з'єднували крапочки. Тут розмальовка. Ну, основний акцент на всіх архітек... найважливіших архітектурних пам'ятках. Ну і зазвичай, а вже ж наш трамвайчик, щоб діти спочатку побачили, який він був раніше, тут є фото, і зараз вже сучасний наш трамвайчик, його можна розмалювати.
У путівнику також є інтерактивні ігри для малечі та подарунок, окрема квест-гра з фішками.
Окрім того, що вони граються, вони теж додатково ще Запам'ятовують те, що вони пройшли в путівнику.
Такі путівники роздаватимуть дітям на різних майстер-класах, а також під час акції челенджу, яку незабаром оголосять. Подарунком за участь теж буде туристичний путівник. На його створення ж знадобилося близько трьох місяців. Навіть попри війну, українцям потрібно пізнавати нове та розвиватися. Тому в управлінні культури кажуть, що не зупиняються на ракетах та космонавтах, а вивчають всю сонячну систему. Для цього на останній сторінці путівника є її ілюстрація, щоб діти пізнавали світ. Зображена сонячна система – це додаток до Корольов авіафесту, який ще обов'язково відбудеться в Житомирі після перемоги.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! У четвер, двадцять дев'ятого вересня, температура максимальна вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс дев'ять. Вологість повітря від сімдесяти одного до дев'яноста семи відсотків. Вітер південно-східний два і один метрів за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна. Нова Каховка – це Україна. Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава!